Привіт! Сьогодні розкажу вам, як я намотую ось цей здоровий прекрасний слінг. І так, шукаємо центр і прикладаємо його собі між грудьми. І закидуємо один за одним краї собі на плечі, створюючи хрест. Далі ми розправляємо все так, щоб вам там ззаду нічого не тиснуло. І засовуємо ось ці довгі ленти собі під центральну таку утворившуюся штучку. Потім знов треба перехрестити і ще раз, і зав'язати. Знаю, той, хто взагалі ніколи не зав'язує, з першого разу може не вийти, але все ж таки передивіться ще раз відео і спробуйте. І наразі нам потрібно натягнути цю тканину на дитину, зробивши так, щоб не утворився ефект сидіння. Тобто нам потрібно колінка підтягнути вище, ніж попка. Це ми робимо завдяки тканині, яку закладаємо під колінка. Тепер ми натягуємо залишок тканинки і даємо можливість собі і дитинці насолоджуватися процесом.